Всім українських 325 гривень. З вами Ukr 325. Сьогодні у нас появилися нові каченята. Як ви бачите, тут їх качка закриває, але там можна побачити деяких каченят. А зараз ми перемістимось на наступний день. Пройшов вже цілий день, і за цей час, як ви бачите, набагато більше каченят вилупилось. Дивіться, скільки тут каченят. Їх вже стало дуже багато. Там їх дуже багато, вони позалізали, як ви бачите, всюди. А тепер пройшов ще один день. Дивіться, скільки тут багато каченят разом з качкою. Качка тут всіх ганяє, як ви бачите. А тут всі інші качки і каченята. Тут найперші великі каченята. Їх як було 6, так і залишилося. А це минулі каченята. Їх було 15, а зараз 9. А тут наші нові каченята. Їх тут дуже багато, приблизно 18. Порахуйте, скільки тут каченят, і напишіть в коментарях. Пам'ятайте, перемога буде за нами.